Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створена руками людини. Природа бува жива і нежива. Давайте дізнаємося, чим живе природа. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Всі вони народжуються, харчуються, дихають і відмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, риби, комахи, гриби і всі рослини. До об'єкта неживої природи відносяться сонце, зорі, небо, вода, каміння, гори, сніг, лід, пісок. Діти, подивіться, хто до нас завітав? Це сама наймудріша тітонька сова. Привіт, привіт, мої маленькі дослідники! Чи готові ви зі мною пограти в гру «Жива та нежива природа»? Я буду показувати вам зображення картинок, а ви будете плескати в долоні, якщо це жива природа. Якщо це не жива, то тупати ногами. І так почнемо. Рибка. Так, вірно, риба – це жива природа. Молодці, малята. Дощик. Так, дощик – це не жива природа. Молодці, малята. Киця. Молодці, малята. Киця – це жива природа. Веселка. Так, веселка – це не жива природа. Молодці, малята. Дерево.
Так, ви молодці, малята. Дерево – жива природа. Каміння. Ви чудові, малята. Каміння – це не жива природа. Корова. Які ви молодці, малята. Так, корова – це жива природа. Місяць. Молодці, малята. Місяць – це не жива природа. Метелик. Так, малята, метелик – це жива природа. Бурулька. Молодці, малята! Бурулька – це не жива природа. Малята, ви молодці! Мені сподобалось, як ми з вами грали. Ми обов'язково ще зустрінемось, і я розповім вам ще багато цікавого. До побачення, до нових пригод, малята!